Історія боротьби із загрозою забудови біля Ялівщини отримала своє продовження на 33-й позачерговій сесії Чернігівської міської ради.
Якомога швидшої перемоги України. Соломака Ірина Григорівна, конфлікт інтересів, питання
Справа в тому, що саме через сесію міськради власники земельних ділянок біля Ялівщини можуть спробувати змінити цільове призначення своєї землі із сільського господарства на забудову, якщо в них є такий намір.
може, якісь там висновки чи Інституту національної пам'яті, чи фахівці розвитку громадського транспорту загального користування. І 45 додаткове питання, але надайте проект рішення.
Північна Брама вже розповідала в попередньому сюжеті про цю проблему.
Серйозно.
Тож під час сесії громадський активіст Олександр
Ще
Пам'ятки археології національного значення, посад Ялівщини епохи бронзи.
Гашпар звернувся до депутатів міськради із вимогою не допустити зміни цільового призначення тих земельних ділянок, на яких
І тому я просив би в цьому проєкті рішення
транспорту міста Чернігова на 23-й.
минулого тижня власники почали викорчовувати дерева.
Багато років коментує. Робочі питання
відомі особи, там, які представляються власниками земельних ділянок, з метою підготовки своїх земельних ділянок для городництва, посадки картоплі, помідорів, розорюють пам'ятку археології місцевого значення. І тому я просив би в цьому проєкті рішення про затвердження проєктів землеустрою фізичним особам немає проєктів рішення про зміну цільового призначення, щоб просто не було такого, як бувало раніше, що з голосу начальник управління земельних ресурсів вносить питання, про які тут в цьому сесійному залі заявляли, що ніяких котеджних містечок всередині Ялівщини будуватися не будуть.
На це звернення виконуючий обов'язки міського голови
Можливості всім, кому потрібно, робити це МРТ. Ну, хоча
на 24 рік.
Олександр Ломако дав усну обіцянку, що зміни цільового призначення земельних ділянок біля Ялівщини не буде.
Якщо немає за 28. Переходимо до питання щодо внесення з голосу, звичайно ж, цього не буде. І більше того, я скажу від себе особисто і від нашої фракції, що якщо будуть звернення, підприємці чи фізичні особи мають право звернутися до земельних ресурсів з проханням змінити цільове призначення. Якщо воно буде, то ми точно за це голосувати не будемо, ніякого зміни цільового призначення земельних ділянок там по Жуковського, чи як воно правильно називатися, ми в цьому скликанні підтримувати не будемо. Як буде далі, сподіваємося, що позиція не зміниться. Це я вам даю слово.
Що б не обіцяла на словах міська влада, а гарантією недопущення забудови біля Ялівщини може бути тільки постійний контроль із
Я кажу про МРТ.
Інфляція коливається і.
боку громадськості.
Головне – це проконтролювати, аби не було зміни цільового призначення, а вже якщо якимось чином це рішення приймуть, то вже скаржувати його в суді, тому що це регіональний ландшафтний парк і це питання стосується будь-якого громадянина, будь-якого мешканця громади.